І так, привіт, YouTube, з вами знову Леший. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити, таки взяв я Mora Companion, Mora Companion в забарвленні Desert. Сподіваюся, що видно, що там написано. Знову ж таки, не оригінал, підробка, китайська. Загалом, що було зроблено по ножі, спеціально не здирав поки що, щоб показати його. Сьогодні покажу, що в мене робить ніж, покажу його в контексті польових робіт. То, що він в мене 80% робить, на рівні з маленькими підрізними ножами. Сьогодні брав Recon, сьогодні брав спайдерку. Далі в відео буде видно, що вони роблять. І отакий от ніж Mora Companion Desert, досверлена на ньому, зроблений отвір під тімляк. Наш отвір під тімляк, тому що коли ми працюємо в бронежилеті, коли нам доводиться повзати, коли нам доводиться десь активно рухатись, особисто я прив'язую ніж на тренчик. То, що може випасти, то, що може відчепитися від вашого спорядження, бажано би зафіксувати, прив'язати. На БЗВП в мене хлопці, у кого на переповзаннях щось випадало, хлопці віджималися. Це нормальна практика, це так, БЗВП — це базова військова підготовка, колись це так називалося КМБ, курс молодого бійця. Тобто, коли ми переповзаємо, коли ми робимо рух тактичною тропою, коли ми десь пересуваємося, якщо з вас випав ніж, ну, ви його загубили. Так буде на полі бою, так має бути на навчаннях. Тому я свої ножі завжди прив'язую. Прив'язую на тренчики, тренчик вже показував на парамільці. Приблизно так само, саме через то тут просверлений тімляк, просто для того, щоб можна було прив'язати даний ніж. Далі сюди буде намотано паракорд, 550 корд або паракорд, досить крута штука, досить постійно вона знадобляється в польових умовах. Мотати буду так, як і на старому ножі, буду мотати поверх ножен, буде використаний паракорд. Був зроблений розпил. Наш оцей розпил маємо сьогодні от в цих штанах спеціально, щоб показати наш розпил. Тому що ми завдяки цьому розпилу можемо спокійно повісити наш ніж на велику канадську пуговку. Якщо раніше без цього розпилу на велику, от він зафіксувався, от таким от чином воно туди потрапило, і все, ніж більше нікуди від вас не дінеться. Якщо і так же само ми його скоро можемо зняти, тобто ми відгинаємо Відгинаємо нашу одну сторону, витягуємо наш гудзик, і ніж знімається. Так само тепер це кріплення закріпляється в стропи молі. Тобто я собі на плітнику можу нормально, звичайно, штатно через ці два кріплення зафіксувати даний ніж в стропах молі, зафіксувати самі ножни і використовувати ніж так, як мені потрібно. Останнім часом ношу його на плітнику таким от чином. Ліва, права рука. Мені зручно, я так використовую. Є люди, які там бояться, що ніж загубиться, роблять отут додаткове кріплення. Це не дуже розумні люди, тому що коли вам треба не досить гучно, не досить голосно дістати ножа, то це кріплення вам буде тупо заважати. Коли вам треба негайно його зняти з розгрузки, негайно зробити якусь роботу, якщо вас витягують, наприклад, за зброю, і вам треба зірвати ніж з розгрузки і працювати цим ножем, то це може коштувати вам життя. Тому це мої висновки, це мій досвід, це от 80 роботи мого ножа в цьому відео. Зараз отут я вставлю вирізку з того, що я роблю ножами. Основна робота великого ножа на війні. Того, що висить на плітнику. Не знаю, як там інші роблять. Що вони роблять тими ножами. Які вони там консерви ними відкривають. У мене основна робота великого ножа на війні. Це 80% роботи цього ножа. Що він робить? Тобто він робить фаєрстікси для буржуйки.
Як ви там ті ножі використовуєте? Що ви від них хочете? Відкриваємо буржуйку. Кладемо туди суху дровинячку. Кладемо туди фаєрстікси. Щіпимо такою щіпою. Такою щіпою. Чим більше маленьких трісочок, тим ліпше розгорається наша буржуйка. Таких от трісочок. Чим більше, тим ліпше. Малий ніж. Та ж сама історія.
Чим більше стружки, тим ліпше горить. Беремо малий ніж. Працюю без перчаток. Не гарно, не красиво, не так, як от в тепличних умовах то все показує. Настругуємо таку от стружку. Малий ніж. Закрив, поклав в кишеню. Беремо найліпший тактик. По-перше, він хреново відкривається одною рукою. Найліпший тактик Рекон. По-друге, він дуже сильно наминає руку. Так він теж стругає. Так він теж робить фаєрстікси. Але руків'я наминає руку. І контролювати різ колдів дуже тяжко. Просто через те, що вони так зроблені. Ті колди. Прихильники у кожного ножа свої. Комусь подобається, комусь не подобається. О, треба його закрити, так? Як його закрити? На пальці. І в кишеню. Знову ж таки, малий підрізний ніж. Дістали. Настругали фаєрстіксів. Відрізали їх. От воно все попадало. В буржуйку. Закрили, поклали в кишеню.
Це основна робота моїх ножів з тим, з чим я стикаюся щоденно. І не я один. Вже на протязі от 14-го року стикаєшся з тим, робиш то майже кожен день, одне й те саме. Іноді, коли якась обізянка проспить, то робиш 2 рази на день, то робиш 3 рази на день, 4 рази на день, 8 разів на день. Далі, що ми робимо? Забираємо великий ніж, беремо запальничку, будь-яку, таку, таку, без різниці. Чому? Чому такі? Тому що не дають спалаху. Запальничка не хоче навіть горіти не хоче. Так, щоб вам видно було. Ну, для мене це основна робота ножа в польових умовах. Вот. Вот як воно працює. Не знаю, чи ставлю в основне відео, чи покажу так, ну але якось так.
Одною рукою то не дуже добре видно. І отак розгорається буржуйка. От основна задача великого ножа. І тепер скажіть мені, чому я маю вибирати якийсь інший ніж. От. Цей ніж реально 80% свого життя він робить фаєрстікси, він колить дрова, він стругає якісь там ну, колишки, він ріже якісь мотузочки, він ріже 550 корд, він відрізає якісь паски, він щось, ну, там, розкриває упаковки. І досить рідко, досить рідко за весь час служби він міг бути застосований як зброя.
Про те, як ніж застосовується як зброя, мені не дуже хочеться поки що говорити в своїх відео. Не дуже я хочу то робити, тому от, реально 80% роботи з ножем – це робота з ножем і буржуйкою. Робота з ножем і дровами. Кожен день, декілька разів на день ви палите буржуйку, ви опалюєте приміщення, в якому ви живете. Ви робите якісь невеличкі багаття, якщо це ще не зима, ви робите якісь невеличкі багаття для того, щоб розігріти, поїсти. І реально відсотків 80 часу особисто я працював або з мотузками, тобто ми щось кріпимо до техніки, ми щось витягуємо з техніки, ми щось кріпимо, ми десь сушимо наш одяг. Тобто реально 80% роботи великого ножа, сплітника – це робота з деревиною, це робота з мотузками. Всю решту не ножову роботу я роблю мультитулом. Про мультитули є окреме відео. От, це те, що я особисто роблю великим ножем. Тобто це великий лагерний ніж. Це те, що я ним роблю, це мій досвід і моя практика. Тому сьогодні таке відео, сьогодні такий ніж. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.